Сезон відпочинку тільки но розпочався, а кількість загиблих на водоймах зростає. За перші двадцять днів літа в країні потонули дев'ятнадцять відпочивальників, з них п'ятеро діти на Дніпропетровщині. Фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій сьогодні провели рейд пляжами міста. Про те, як убезпечити своє життя та що робити, якщо поряд тоне людина, дивіться далі.
Шановні відпочиваючі, запрошуємо вас на майстер-клас порятунку на воді від служби порятунку.
Саме так рятувальник дістає з води потопаючого. Питання життя та смерті вирішуються у лічені хвилини. А розпізнати, що поруч ось-ось може трапитися біда, вкрай важко.
Но если человек на воде, у него паника, да, в этом случае он может н- начать кричать: «Спасите, помогите», как бы. Вот. Ну, это один из таких немногих случаев. В основном человек тонет очень тихо. Это человек с тупым вот взглядом. Вот у него просто мутные глаза, он находится в воде с приоткрытым ртом, в который заливается, выливается вода, он просто держится на поверхности, малоподвижный, вот. И он периодически его то накрывает волной, то он поднимается, и он бездвижно. Но это длится, чтобы вы понимали, до пяти минут вообще.
Після того, як потопаючого витягнули на берег, необхідно викликати швидку допомогу та зрозуміти серйозність ситуації. У людини може бути травма шиї чи хребта, тому потрібно діяти вкрай обережно. Для того, щоб перевірити дихання потерпілого, існує правило «чую, бачу, відчуваю».
Ми слухаємо, дивимось на грудну клітку, чи піднімається вона, чи є дихання, і кладемо руку і відчуваємо.
Протягом десяти секунд здорова людина робить від двох до п'яти дихальних рухів. Якщо показник не збігається з нормою, треба негайно переходити до серцево-легеневої реанімації, що починається зі штучного дихання. Але можна обійтися і без нього та одразу проводити серцеву реанімацію.
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять і одразу два вдихи.
Звісно, серцеву реанімацію треба робити правильно, щоб не нашкодити. Саме тому члени загону швидкого реагування Червоного Хреста регулярно проводять інструктажі з надання першої допомоги на міських пляжах. Сьогодні відпочивальник Юрій Іванович взяв участь у навчанні, адже вже стикався зі схожими ситуаціями і знає, яку небезпеку становить вода. Колись чоловік працював у дитячому таборі, де доводилося рятувати з води малечу.
То не каждый, наверное, э, способен будет сообразить, если он без тренировки это делает, то какой-то практики определенной не было ему по жизни, то не каждый способен. Потом смотрит. Я думаю, что больше пятидесяти процентов, наверное, сначала кинутся в, в панику.
А ось Наталя ніколи в житті не стикалася зі ситуаціями, коли хтось тоне. Вперше за все літо жінка приїхала на пляж. Вона постійно на поготові, разом із нею дитина.
Я не отрываю ни на секунду своих глаз от воды, когда мой ребенок купается. Стараюсь, чтобы он не загла- не заходил глубоко. Ну и сама точно так же, в общем-то.
На пляжі Монастирського острова рятувальники працюють цілодобово. З дев'ятої ранку до шостої вечора вони займають пости спостереження, вночі ж чергують у частині. Втім, рятувальники є лише на офіційних пляжах. Всі ж інші потенційно небезпечні. Окрім того, що там марно чекати порятунку, прибережна зона не проходить жодних перевірок.
Мы напоминаем, что отдыхать надо только на официальных пляжах. Этот пляж, к сожалению, неофициальный.
Втім, відпочивальників тут не менше, ніж в офіційних місцях літнього відпочинку. Люди приходять на такі пляжі, адже це зручно, вони знаходяться неподалік від дому. Так Віра Степанівна все життя ходить на косу на Перемозі.
Всю жизнь я здесь живу, здесь и дети мои выросли, мы здесь отдыхали всю жизнь. Теперь с внуками сюда хожу. Нам очень удобно здесь.
Статистика служби надзвичайних ситуацій говорить за себе. Незважаючи на роботу рятувальників, минулого літа на Дніпропетровщині загинули шістдесят дві людини, шістнадцять були врятовані. Померлих майже в чотири рази більше, ніж тих, хто вижили. Тож рятувальники радять відпочивати біля водойм вкрай обережно, відмовитися від вживання алкоголю та пильно спостерігати за дітьми. Валерія Холодова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.